Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді струмовимірювальні кліщі UNI-T U T двісті один плюс. Ось такі в коробочці вони заїжджають до нас на склад. Замовити ви їх можете також за промокодом, який ви бачите зараз на відео. Так, дивимося детальнішу комплектацію. Так, все. Кліщі знаходяться ось в такому чохлі. Брошурка по використанню. Одна сторона, друга. В комплект входить дві батарейки, які забезпечують роботу до чотирьохсот годин. Ось такі щупи, гострі тоненькі кінчики, якими дуже зручно користуватися. Тут потрібно знімати запобіжники. І самі кліщі. Це вхід для щупів. Гарний великий дисплей. Тут можна регулювати режими. І ось сюди вставляються батарейки. Замовити дані кліщі ви можете у нас на сайті. Посилання в описі під відео. І також можете скористатися промокодом, який ви бачите зараз на екрані.